Збираю молодь ще людям одну сою, на пайові попросили 1 гектар. Ну, вже два бункери висипав, і ще буде, ну, ще трошки буде. І що хочу сказати, зверху і так вона в загальному така, хлопці, здається, ну нема що молотити. Ну така низенька в коліно, а під горбком сантиметрів 30. А думаєте що? Ну точно я вам не скажу вже в кінці, якби знав. Тридцятка така сипе тверда, що я вам кажу. Насіння грубе, як горох. І на комбайн собі друга, друга і пішов на варіатори на половина майже до кінця і пішов. То не таке во молотити, як я раніше в день молотив людям. Повзаєш, така маса перебита, а тут літаєш. Тільки є одна особливість, <clears throat> вона якби чуть рідкіше, ну хоча то сіяна та і кінною, пане сівалкою до трактора, чуть рідкіша висів, тут я не знаю, який, може 1500, 600. Треба дуже низько старатись збирати, бо можуть бути втрати, треба гарно старатись.